Нам прикро чути відверто антиукраїнські наративи Віктора Орбана, його огидне підспівування російській пропаганді, яку він сам колись засуджував. І ще гірше, коли його політика прямо загрожує нашій євроінтеграції, а сам він обіцяє не допустити вступу України до Євросоюзу. Проте маємо пам'ятати, що Орбан – це ще не вся Угорщина, і його збанкрутіла політика не має нічого спільного з тими угорцями, які щиро підтримують Україну в боротьбі з Росією.
Пересічні угорці додаються в друзі, пишуть якісь слова підтримки, вдячності і, ну, цікавляться час від часу, як у мене справи, чи живий, чи все окей. Крім того, є в Угорщині волонтерський фонд, який дуже багато нам допомагав, не тільки нам, але й іншим бригадам і військовослужбовцям. З ними підтримую зв'язок. Що стосується якихось ворожих ставлень, то ніколи не було якогось такого ставлення. На річницю війни тепер у лютому їздив в Будапешт. Там була хода приурочена цій річниці і пікет перед російським посольством.
Саме етнічні угорці спростовують маніпулятивні заяви офіційного Будапешта про нібито утиски їхньої мови чи культури.